Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це проект «Без цензури» на порталі Цензор.НЕТ. Це краща українська аналітика українського ютубу. Підписуйтесь і поїхали. Знаєте, в українському суспільстві і досі існує така думка, що, знаєте, мовляв, якщо ж ти хочеш великий шоу-біз, ну це ж, понятне діло, там надо по-русски, якщо ти хочеш, типу, щоб тебя слушали всі, то, значить, треба ставати медіашлюхою і шлюхатися з усякими там російськими зірками, тому що українська зірка, вона ж не може стати відомою, щоб, значить, не пройти такий обряд ініціації в Москві. По-іншому просто ніяк. Але сьогодні, друзі, я розкажу вам про приклад правильної реакції на російську культурну експансію, яка продовжується, не сумнівайтесь, навіть досі в Україні. І про правильну реакцію на наших доморощених малоросів, які вперто продовжують тягти сюди російську патороч, знаєте, навіть коли на це вже немає нібито прямого замовлення.
Боже, яке кончене!
Але давайте про все по черзі. Отже, ви, напевно, вже чули, що останніми днями до Києва приперся російський співак ротом Валерій Меладзе. Для того, щоб виступити на фестивалі «Атлас Вікенд», який у нас взагалі не париться питанням запрошеннями російських артистів сюди. Чому, наприклад, я вже бойкотую його і туди не ходжу. Власне, фестиваль цей поклав з прибором, звичайно, і на звернення поважних громадських організацій, які категорично проти виступали проти приїзду сюди Меладзе. Чому? Цитую заяву цих організацій. Громадські організації України, Детектор Медіа, Інститут масової інформації, Центр медіареформ, Євромайдан Прес, Інтерньюз Україна, Фонд Суспільність, Центр демократії і верховенства права закликають організаторів музичного фестивалю «Атлас Вікенд» відмовитись від виступу співака Валерія Меладзе та інших російських артистів, які відзначилися виступами на приватних концертах для сім'ї самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. Ми не бачимо можливості розповідати на фестивалі «Атлас Вікенд» про важливість громадської активності, реформи свою діяльність, якщо в цьому ж фестивалі беруть участь артисти, які служать авторитарному режиму. Закликаємо організаторів «Атлас Вікенд» відмовитися від участі російських артистів, які служать авторитарному режиму. Ну, але, як ви розумієте, фестиваль «Атлас Вікенд» поклав на всіх з прибором, Меладзе там виступив, правда, там що-то там крутив носом, але все ж таки поспівав, ну і знайшлася величезна кількість ідіотиків, які дійсно прийшли на його безкоштовний концерт.
Нагадую, що раніше Валерій Меладзе у нас порівнював події дві тисячі чотирнадцятого року на Донбасі з подіями у Грузії у дві тисячі восьмому році. Ну, напевно, з натяком, що як там грузини були самі винні в російській інвазії, так і тут ми, понімаєте, самі ж винні, що це от на нас росіяни напали. Тому що під насильником треба ж лежать і отримувати задоволення, а не намагатися боротися, правда? Власне, цей товариш ніколи не називав Росію агресором і не коментував війну на сході України. Хитренький. Так само Меладзе у нас не дає концерти ні в Криму, ні на окупованому Донбасі, а для того, щоб не потрапляти в санкційні списки України. Ну і от останнім часом ця мразота зачастила в Україні, в неї там, за інформацією, яка в нас є, є багато приватних концертів. Ну а також він оголосив про свої великі сольні концерти в Києві та Харкові.
Не впихайте невпихуєме!
І от, власне ж, виступив на цьому Атлас Вікенді, але плюс ще до цього він приїхав зніматися в новому вокальному шоу на телеканалі «Україна» олігарха Ріната Ахметова під назвою «Співають всі». Ну, ви розумієте, ахметівським медіаменеджерам не дає спати успіх конкурентів з їх вокальними шоу, мова йде про один плюс один з «Голосом країни» і Пінчуковський медіахолдинг з їх «Ікс-фактором». Ну і як же розкручувати новий телепроект, як не запросити чергову московську зірочку типу. От і дістали з рукава цього Меладзе, який всі ці роки мовчав про Крим і Путіна, тому що майже вся решта російської мразоти вже давно в санкційних списках. Ну а Меладзе у нас е, розумненько промовчав, щоб от в потрібний момент мати все-таки можливість рубати бабло в Києві.
Вийди отсюда, розбійник.
І от в цьому шоу е, також збирався брати участь заслужений артист України, соліст національного ансамблю пісні і Збройних сил України Олексій Шпортько. От він з дружиною. А ось як він співає. Правда, відмітимо, що до чотирнадцятого року він співав і російською і пробував вписуватися в сам такий, такий малоросійський шоу-біз, е, ну, от в такому стилі.
Почему мне очень грустно? Я ушел, оставив чувства.
Але війна багатьом відкрила очі, і тепер, наскільки можна зрозуміти, у цього співака цілком патріотична позиція. І після появи на зйомках оцього от Меладзе, Шпортько заявив, що разом з дружиною Анастасією залишає шоу «Співають всі». Зацитую його пост у Фейсбуці. Заявляємо офіційно. Після появи у проєкті на каналі «Україна співають всі» пана Меладзе, який не знає відповіді на питання, чий Крим, ми відмовляємося від участі у цьому шоу. Ми вважаємо недопустимим і аморальним запрошувати в Україну запроданців і шанувальників кривавого російського рубля.
Боляче, що під час війни з Р Ф таких осіб взагалі впускають до України. Ми більше не хочемо бути причетними до цього московицького дійства. З нас вистачить і двох зйомках, на яких в якості гостя не було пана Меладзе. Ви можете сказати, що ми залишились без піару і без ефірів на рейтинговому каналі. Так, але ми залишилися із чистим сумлінням. А це набагато дорожче всяких там ефірів. Слава Україні! Слава воїнам АТО! Що ж, дуже гідний і правильний вчинок, дуже гідні і правильні слова. Виявляється, можна мати позицію, навіть розуміючи, що потім тебе оголосять персоною нон-грата і тебе не будуть кликати на олігархічні канали. Ем, ну і, власне кажучи, ти будеш там просто вже, знаєш, в бані, можна сказати. Е, ну що ж, але справа в тому, що ці канали продовжують, м, знаєте, хайпувати на каловищі і орієнтуватися на совок в головах аудиторії з найнижчими смаками. Але тут, знаєте, хочеться підняти ще одне питання, окрім того, щоб передати величезне подяку пану Шпортьку, який вчинив як нормальний українець, має чинити будь-який нормальний український громадянин, який має, знаєте, не хотіти навіть, я вибачаюсь, срати на одному гектарі з такими персонажами, як Меладзе. Але, зрештою, питання, от що робити з такими персонажами, знову ж таки, як Меладзе? Тобто тими, хто є достатньо хитрим для того, щоб напряму не порушувати українське законодавство, не кричати про те, що він за Путіна, там не їздити на Донбас, стріляти українських солдатів. Це, власне, чому я вам і розповів про цей вчинок Шпортька. Бо він показує метод. От той самий метод, який буде дуже дієвим у боротьбі з тією мразотою. Мова йде про е, метод суспільного осуду та тиск на тих, хто продовжує сюди тягти російську наволоч. Адже нашим завданням, друзі, є випилювання взагалі всього російського без виключення. Від Толстоєвського до Моргенштерна,
Пососи.
який, до речі, у нас напряму працює на Кремль, нагадую. І до хитрої мразоти Басти, яка після однієї заборони на в'їзд до України через свої поїздки до Криму тепер туди не їздить. Ну, щоб мати можливість приїжджати до Києва, давати концерти і стригти лаве е, з кончених, які готові ходити на це лайно. Чи, власне, от таких от хитро Меладзе, які намагаються всидіти однією дупою на двох стільцях, при цьому є, знаєте, такою дуже правильною, акуратненькою зброєю російської пропаганди, адже співає він російською. Маємо тиснути на владу, на медіа, на тих, хто не розуміє сам. Тому що, повторюся, єдиним методом є зробити так, щоб всі ці меладзе просто перетворилися на нерукоподаваних. І ті, хто їх слухає, так само. Це єдиний варіант. Е, нема варіанту там когось бити, нема варіанту просто постійно там зривати концерти. Ні. Ми маємо просто зробити так, щоб держава нарешті зробила так, щоб все російське тут вважалося нерукоподаваним, хріновим і таким, що просто не може мати місця. Ну а в кінці хочу поставити старий добрий трек для тих, хто любить Басту, Меладзе і різноманітне інше російське лайно.
Слухайте це для вас.
Машин двері, штурмгевери, відкривай, мерзота, двері. Ми прийшли вже гея, гоя. Кров схолоне, буде лятись, хтось зависне на гіляці. Ми прийшли вже гея, гоя.
Мене звати Богдан Буткевич, це був проект «Без цензури» на порталі Цензор.НЕТ. Сподіваюсь, вам сподобалося наше відео. Будь ласка, поставте свій лайк, залишіть свій коментар і обов'язково не забудьте підписатися на наш канал. У нас нова ціль – двісті тисяч підписників до кінця цього року. Допоможіть нам, будь ласка, її досягнути разом.